Фільму, но в будь-якому випадку у тебе були такі задатки сторітелінгу, у тебе були задатки письменника, тобі це було дійсно цікаво, і ти розвивався так, як і повинен розвиватися. Було б дивно, якщо б, до речі, про ідеальність, було б дивно, якщо б ти одразу був ідеальним, тому що досвід, він приходить поступово.
Я скоріш про те, що у мене почався достатньо, ну, в якийсь момент період, котрий я дуже довго не брався за те, щоб придумувати нові історії. Власне, тому що я в якийсь момент, типу, почав помічати те, що мої персонажі, ну, щось в них не так. Ну, ось якось вони нудні. Типу, і я дуже довго не брався за це діло знову. Час до часу було, ми починали. Я пам'ятаю, колись, не знаю, пам'ятаєш ти чи ні, в санаторії ми колись були. Типу, і ми там придумували.
Так.